Володимир Хатунцев, експерт з ремонту побутової техніки, власник найбільшого в Україні інтернет-магазину запчастин та сервісного центру, учасник відомого інтелектуального шоу, одружений, має двох донечок. З юнацьких років захоплюється авіамоделюванням. Життєве кредо – єдиний спосіб робити великі справи – любити те, що ви робите.
Пральні машинки є вертикальні, є горизонтальні, правильно називаються?
Так.
Яка у них, <laughs> яка між ними різниця?
Поки що співпадає.
І чи можна назвати, що котра з них є кращою і її все ж таки варто придбати?
Ну, чи може плюси і мінуси тої та іншої.
Так, або плюси і мінуси, дійсно.
Ну, дивіться, принципова різниця в них саме лише в дизайні.
Угу.
Хоча, ну, скажімо так, вирішувати, яка краще, яка гірша, тут все дуже сильно залежить від конкретної моделі та конкретної марки. Немає такого принципу, що ось ці завжди кращі, а ось ці завжди гірші. Більш популярніші це машинки, ну, з фронтальним завантаженням, коли з віконцем.
Угу.
Угу.
Такі машинки більш звичні, вони начебто, ну, мені здається, більше подобаються людям і їх частіше купують. Плюси вертикальної машинки, тобто згори, яка завантажується, вони зазвичай компактніші.
Угу.
Але мінуси в них в тому, що зверху на них не можна, ну, не то щоб не можна нічого класти, можна, але кожен раз, коли ви будете нею користуватися, це треба знімати. А зазвичай ми живемо в невеликих квартирах, де невеликі ванні кімнати, де стоїть пральна машина, і зазвичай її використовують ще як тумбочку.
Угу.
І це не дуже зручно, коли от машинка відкривається і треба з неї...
Да, постійно треба знімати все,
Да.
Ні, ну, а якщо маленька тумбочка.
відкривати.
Да. А технічно, насправді, технічно, це вже як я вже сказав, як повезе з моделлю.
<laughs>
Угу.
Є і ті машинки кращі, які, і є, і ті гірші. Ну, прям принципово.
Тобто вже мені здається, що треба обирати вже по дизайну, тобто що людині подобається.
Так.
Ось сьогодні я розповідала ще з самого початку про таку машинку, <laughs> продажі якої стартують у Китаї вже 17 квітня. Це пральна машина з трьома барабанами. Перший барабан, великий барабан, здається, 10,5 кілограм об'ємом, ну а ті два менших по кілограму. Наскільки це
В одному є гроші, а в другому порожній барабан. Знаєте, як
<laughs>
в одному з олдскульних шоу. Ось вона на екрані, до речі, є.
Юра, а насправді, да, на екрані вона, і насправді наскільки дійсно вона функціонуальна, і чи реально взагалі, чи потрібна така машинка вдома?
Ось так вона виглядає. Ваша Ваше враження, тобто це чисто суб'єктивна ваша
Так.
Так, ну це буде лише бачення.
думка.
Ну дивіться, я можу порівняти лише з своїм досвідом, а в мене був досвід користування машинкою з двома барабанами.
Да.
Це машинка називалася Попелюшка 3, здається. І в ній було так, два барабани, в одному прали, в іншому віджимали. Ну, було так собі. Чи тут третій барабан щось вирішить, ну, навіть не знаю.
Як ви думаєте, їх трьох можна запускати одночасно, чи це буде...
Я думаю, що саме на це і розраховано.
Мені здається, що так і треба робити, да.
Так, тут насправді якраз і виходить, що можна зекономити час.
Угу.
Коли ви можете, ну, зазвичай, наприклад, моя дружина розділяє речі,
Угу.
Угу.
там, наприклад, ну, темне і світле або кольорове окремо.
Ну так, якщо не хочете отримати мікс кольорний, да, в кінці.
Так.
І от в такому випадку, мені здається, це може бути зручно. Але як майстер мені така машинка подобається. <laughs> Так.
Ми знали, що вам сподобається.
Може додати багато цікавої роботи.
Да, тому що це як приходиш одразу ремонтувати оптом, не одну машинку, а три одразу.
А відразу три. А запитання таке, на що взагалі варто звернути увагу при виборі машинки, якщо ось купується? Є якісь особливості, на які дійсно має в першу чергу звернутися увага?
Ну, особливостей насправді дуже багато. От, і я боюсь, що нам не вистачить навіть сьогоднішнього цілого шоу для...
Ключові моменти.
Ключові. Ну, скажу так, самі дешеві машинки я б не купував.
Угу.
Все ж таки від вартості трошечки залежить і якість. Не завжди. Я не можу сказати, що сама дорога машинка буде обов'язково сама якісна, але зазвичай, якщо це сама дешева машинка, то там економили на усьому, що
Саме якісно, так.
Угу.
могли. Це перше. Друге, я завжди рекомендую купувати відомі і розповсюджені бренди. Справа в тому, можливо, в мене таке бачення, як в майстра, але я розумію, що якщо машинка відома, популярна і багато в кого є, то і майстрів, які розуміються на цій техніці, теж багато.
Ремонтують їх.
А коли це якась унікальна машинка, то зазвичай її не хочуть ремонтувати. І поки машинка працює, все добре, людина задоволена, а як вона зламалася, починаються проблеми.
Задоволена.
Так от, чим більш розповсюджена ця машинка, тим менше буде проблем з запчастинами, а також спеціалістами, які зможуть їх обслужити.
Так.
Ну і ще одне, це те, що я за багато років побачив, що машинка, треба купувати ту машинку, яка подобається, ну, хазяйці.
Жінці, яка подобається жінці.
Хазяйці. І я вже багато разів стикався з тим, що жінці подобається одна машинка, я кажу, що вона працювати не буде нормально, це неякісна машинка.
От, і кажу, треба купити ось цю, вона купує, але вона їй не подобається, і ця машинка обов'язково буде приносити проблеми. А якщо жінка купила ту, що їй подобається, то вона буде до неї відноситись з любов'ю, і ця машинка буде працювати значно довше.
От знаєте, мені дуже подобається ця порада. Раджу чоловікам, котрі дивляться телеранок світанок, точно дослухатись до неї. Ну і ще хочеться поговорити коротесенько про сушильні машини, якими вони бувають, і особливо мене цікавить пральна та сушильна машина разом, тобто два в одному.
Угу.
Комбо.
Комбо, так. Чи варто купувати, чи все ж таки краще, коли ці величезні гаджети будуть окремо в домі?
Ну, дивіться, варто чи не варто, все ж таки вирішує кожен сам собі.
Угу.
Це треба також дивитися на деякі фактори, але мені здається, що купувати пральну машину з сушаркою можна лише за однієї умови. Якщо у вас прям зовсім немає місця, куди поставити окрему сушарку, і це прям дуже необхідно.
Угу.
От лише цей варіант. Якщо все ж таки є куди поставити окремо, я би радив ставити окремо пралку, окремо сушарку. Справа в тому, що і коли вони разом, це деякий компроміс. Це, ну, я б провів би таку аналогію, як машина-амфібія. <laughs> Ну, вона і їздить, і плаває, але я не бачив ще жодної машини-амфібії, яка була би повноцінною і машиною, і човном.
І амфібію.
Розумієте? От. І от приблизно таке саме з цими машинками.